Привіт, друзі, привіт, підписниці і гості мого каналу. Зараз я в секонд-хенді в Естонії. Біля мене тут є люди, тому я дуже голосно говорити не можу. Знайшла таку красу, подивіться. Це шпротниця, і вона старовинна, я бачу. В дуже гарному стані. Звісно, що користувалася. І тут клеймо я не можу розібрати, що це за клеймо. 3 євро коштує таке клеймо у мене. Ну, краса красою. Подивимось, напевно, я візьму. Зараз. Хочу вам показати сьогодні для оселедців блюда. Різні старовини багато бачу, привезли 2 євро 50 центів. Таке, що тут є? Дуже така стара, ну, дуже такий старий посуд. Це євро, ризький порцелян. Це таке трохи важке, баранівка, рельєфний порцелян. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Так, що це 2 євро 50 центів баранівка. Така гарна. Потім така важка, оце оселедниця важка. Це рельєфний порцелян. Що це? Польський 2 євро 50 центів. Так, мої хороші, потім, що це? Коростень євро 50. Така дуже важка вона, знаєте. Так. Ну, це така стара, але дуже красивий рисунок. Євро 50. Бачите, я хочу показати, щоб ви також бачили інше тут. Ну, тут дуже старовинні вони, я так бачу. Такі прямо вже. Це Ріга. 3 євро 50 центів. Така касушечка євро 50. Це ризький порцелян з радянських часів. Якщо була б, допустим, хоча б було б їх там 3-4, можна було взяти. Так куди його цю касушечку одну, розумієте? Так, тут потім такі пішли чашки старовинні за 60 центів. Дуже легкі оці порцеляни. Легесенька-легесенька чашечка. Блюдечка 60 центів.
Що тут? ГДР 60 центів. Не буду чіпати, бачите, оце ГДР 60 центів. Ризький порцелян 70 центів, така чашка. Взагалі-то от ризький мені порцелян подобається, він легесенький. От він легесенький. Так, що тут ризький порцелян, така чашечка і блюдечко до них там є, бачите. Я дуже голосно, на жаль, не можу говорити. Вибачте, будь ласка, ну тут багато людей, і так все прямо чутно. Ціни немає от на цій чашці. Не знаю, чому. Так, що тут ще є у нас?
Городниця, 70-ті роки.
50 центів. Ця рельєфний порцелян, але дві таких чашки, але ж вони важкуваті трохи. Потім полонна це 3,50, цукорник легесенький. Це щось таке сучасне. Це 70 центів. Це що все залишилось, тільки цукорник і чашечка. От така непогана чашечка, нова. Вона взагалі нею не користувалася. Чиє клеймо це? Чехословаччина, напевно, стара. Хочу сказати вам, що на цій барахолці дуже багато посуду. Так, це Німеччина. Німеччина 50 центів блюдечка. І скільки, не знаю, коштує до нього чашечка. Це кавова пара. Дуже багато старої Чехословаччини. Євро 50. Ну, напевно, це скло, не кришталь. Може, і кришталь, не знаю. Так, давайте повернемо камеру. От бачите, що тут, що тут ще є? Якась така краса скляна. Вазочка така. 5 євро. Подивіться, яка вазочка. За 5 євро. Кобальтові такі. За євро чарочки малесенькі. Коростень 4 євро 50 центів. Що це? ЛФЗ 5 євро.
Таких дві чашечки тут. Легесенькі. За 5 в такому все кобальтовому кольорі. Скільки ця ваза? Ну, не знаю. Я підніму зараз. О, ці, пам'ятаєте, малесенькі. У нас у всіх вони були 50 центів вони зараз тут коштують. Це що таке? 50 центів. England. Скло. Ну, це сучасне це скло. А що це? По євро. Коники, домики, Чехословакія. Ну да. Стара Чехословаччина, я ж кажу, дуже багато посуду. Такий дитячий, да, рисуночок оці. Цікавий. Це 2,50, що це щось сучасне. Ну так, бачите, ще там ваза є ота. Цвіти, коли вони щось туди кладуть, то вже не побачиш нормально. 2,50 це салатник. Євро 50 польський набір. Тут цілий набір його, бачите? Такі є дуже ніжні скляні, євро 50. Такий гарний колір, красивий. Євро 50 така. Таке старовинне блюдо, величезне. Величезне, старовинне, красиве скло кольорове, 4 євро 50 центів. Тобто є тут вибір. Яка краса, подивіться, цукорник, який він класний. Полонне 4 євро 50 центів. Який же він красунчик. До нього сливочник такий 3 євро 50 центів. Я скажу вам, ціни такі. Ого, тримають. 7 євро 50 центів кавовник. Бачите, перший сорт.
Євро, оцей горох. Ну, класний, звісно, набір такий полонний. Чашечки кавові за євро 50. Легесенькі-легесенькі чашечки. І 50 центів блюдечко до нього. Отак от, щоб бачити, вам можна було бачити. Так, по 3 євро оця чашка така класна, така вона легесенька. Що це за клеймо? Другий сорт, ГФЗ чи що це таке? Що це за клеймо? Хто знає? Таких тут три чашки. От, бачите, і три блюдця. 2 євро блюдце. Ну, нічого ж собі. Ну, взагалі то класна такий от набір і на каву, і на чай. Дуже красиво, дивіться. І полона, і ці такі вони червоненькі, гарно так виглядають. Бачите? Що це? Ну, щось таке сучасне. Вже кераміка, ля-ля-ля, і прочі. Євро 50. Так, що у нас тут такий красивий графин? Легесенький-легесенький. 12 євро, кольорове скло. До нього такі чарочки 2 євро 50, таких 4 є. От така краса є також тут. Взагалі, дійсно, що краса. Такі чашечки. Ікея. Так. Такі фужери старовинні 2 євро 50 центів. В такому непоганому, гарному стані. Такі розеточки. Кала 40 центів. Такий величезний глечик на компот 15 євро, кольорове скло. Такий для оселедця Польща 4 євро 50 центів. Такі старовинні, знаєте, це, бачите, як зроблено. Рельєфний такий порцелян.
Євро 50. Розеточка така для мелочевки. Ну і от така от тут краса. Я так вам покажу, як воно виглядає. Подивіться. Отак от це зроблено. І тут, бачите, скільки скла, скільки різних бокалів, фужерів, тарілочки тут вже пішли. От такі от, бачите, тут вже різні ціни, і по 10 вон центів можна знайти, і по 20. Це Баранівка, кобальт. Така важка тарілка. Ну, легесенька-легесенька оця. 3 євро 50 центів. А, ну да, і стара Чехословаччина. Розумієте, вона сразу як якісний порцелян, він такий інший. Такі важкі оці. КФ. Це Польща. Ну, що це таке старовинне щось, да? Або ні. Зараз подивимося, що це. А ні. Щось сучасне. Такий колір мені подобається. Пролетарій. 50 центів. От все отак от. Одна, дві тарілки.
Бориславський.
20 центів оця. Це Баранівка. Кобальт, таких тут три є баранівки. Бачите. Рига. Потім такий же величезний на суп. Це ручний розпис, напевно, да? Євро 50, ризький порцелян. Така тарілка цікава. 4 євро 50 центів, таке клеймо у нього в тісті. Річард Крістофорд. Якась така вона. Ось така от є ще. Таких три є. Що це за клеймо? Я не бачу добре звідси. Буде, буде. Буде це наші буде. Тут такий от тут вибір тарілок. Знову стара Чехословаччина.
Тобто вибір тут різний, багатий. Ходити і ходити. Просто мені незручно якось так. Корал, євро 50. Корал. Що це за корал? Якось так незручно, тому що тут близько вони так стоять, люди, я не можу. Так, євро. Ну, на сіль, да? Таких три є. Таке кольорове скло за євро. Я не знаю, це дорого за євро. Полона 50 центів. Легесенькі, легесенькі. Це що за клеймо, я не бачу. 30 центів оця. Для зубочисток вона більш така підійде. От такий тут набір. Чиє це клеймо? Другий сорт. Чиє це воно? 5,50. От якщо оце все забрати, 5,50. Цікаво, щось я не бачу клейма. Чи вони різні туди? Вони ж різні, це вже інший якийсь колір. В общем, от такий тут баранівка. 50 центів ці. От такий вибір тут. Яка краса є. А тут от такі різні всі. Ножи, віделки. Бачите. І тут так гарно люди щось собі там обирають, беруть, купують. Дуже добре. Кавовники. Така стара вона вже, да? 90 центів. Такі чашки радянські різні. Величезні. Це за євро. І тут такі є. Ризькі оці порцелян. Ризький порцелян 50 центів, це на каву. Такі є ризький порцелян на каву 50 центів. Тобто такий вибір. Так, що тут? Євро 50, ЗК, Ф, євро 50 оце. Важка. А це... Тут дуже багато таких цікавих буває. Це за євро. Тобто такий вибір, мої хороші. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно, коли ви пишете і підписуєтесь. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока.